Днями в Озернянському закладі загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки. Надсучасний, модернізований, інтерактивний, яскравий та просторовий кабінет презентували талановиті учні на чолі з директором Оксаною Тельпіс та командою педагогічних працівників.
На жаль, в нашій країні війна, ворог продовжує атакувати наші міста і села, а ми, українці, відважний народ, кожний на своєму місці працюємо заради майбутнього наших дітей, заради того, щоб вони жили в вільній та процвітаючій Україні. Головна наша мета дорослого покоління – зберегти життя та здоров'я наших діточок.
Клас безпеки облаштований відповідно до рекомендацій МОН України за зональним принципом. Тут діти різних вікових груп зможуть теоретично та практично за допомогою наявних інтерактивних матеріалів навчатися основам безпеки життєдіяльності, правилам пожежної і мінної безпеки, принципам надання домедичної допомоги та алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Я дуже вдячна всім, хто долучився до створення класу безпеки в нашому закладі. Вдячна колективу, вчителям за їхню плідну та відважну роботу. На даний час ми із задоволенням заходимо у клас безпеки, милуємося його красою та оригінальністю. Я думаю, що надалі так само цікаво в цьому кабінеті будуть проводитися уроки з основ безпеки життєдіяльності, класні години на різні тематики.
Кожна зона унікальна з різноманітним методичним, агітаційним та дидактичним приладдям для інклюзивного навчання. Тут широко представлені тематичні буклети, інформативні стенди, банери, картки з ситуативними завданнями, лепбуки, ілюстровані набори та електронний дидактичний матеріал. Родзинкою є робот-міношукач. Він був створений учнями гуртка основи робототехніки за допомогою технологій STEM-лабораторії, яка функціонує в закладі освіти. Робот запрограмований та керується дистанційно зі смартфону на відстані до тридцяти метрів.
У нашому закладі освіти є STEM-лабораторія, яку ми отримали наприкінці дві тисячі двадцять першого року. І наші учні мають змогу разом із вчителями на гуртках змонтувати щось цікаве. І ось при облаштуванні класу безпеки вони зробили саме ось цього робота-металошукача.
Перший урок у новому кабінеті провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху, навчали жестам регулювальника та розповіли про особисту безпеку дитини.
Я особисто з моєю колегою дуже вражений високою підготовкою і високими технологічними інноваціями, які задіяні в даному класі безпеки. Представлені всі стенди.
Дуже було приємно подивитися на роботу учнів, які ходять в гурток юних робототехніків. Був представлений реальний прототип робота, який може шукати металеві предмети, міни. Я вдячний адміністрації за теплий прийом. І дійсно у дітей досить високий рівень знань. Цьому закладу дійсно є чим пишатися високим рівнем підготовки як педагогічного колективу, так і учнівського колективу.
Рятувальники перевірили знання учнів щодо мінної безпеки та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. У свою чергу ювенали поговорили про те, як розпізнати справжнього поліцейського, а також нагадали про особливості адміністративної і кримінальної відповідальності для неповнолітніх.
Ми дуже вдячні всім і сподіваємося, що і надалі ми будемо працювати заради майбутнього дітей України. Сьогодні наші вчителі гідно тримають освітянський фронт.
Це вже восьмий клас безпеки, відкритий на території Ізмаїльського району, однак не останній. Подібні класи продовжать відкривати і в інших закладах освіти. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.